Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Будете усміхатися, але <clears throat> зник же ж обіг рідини в системі охолодження та обігріву. <clears throat> Вчора. <clears throat> Сьогодні там зранку по справах крутився. Прийшов, там є відосичок. Погладив машинку по фарі. Попросив красунечка дати мені гарно попрацювати. Заліз, запустив. Трохи вона попрацювала. І просто так я нічого не робив, відновився обіг рідини системи охолодження та обігріву. Ну, просто я вже заглушив двигун, бо ви би мене не почули. Я зараз маю виконати одну задачу, після чого я все одно досліджу стан гумових рукавів всередині. Так? Бо ну, щось же ж там заважало працювати. Часто це є внутрішнє розшарування і різні там елементи типу гулля на отакого плану з'єднання. Так? Тобто ти роз'єднуєш, а там всередині гуля, яка не дає рухатися. Все. Зараз у мене трубки знизу і згори однієї температури. В бачку розширення життя бурхливе. Всі трубки однієї температури, все тепле. Нагадую, редуктор підігрівача у мене в ремонті, бо там побіг сальник води. І там закільцовано. На і попередньому відео можна дивитися, як я закільцював. Просто вирізав, вирізав, заглушив заглушечками пальне і все. І от зараз поїду, щойно буде редуктор, поставлю на місце і переберу, подивлюся всі оці рукави, всі рукави води. Передивлюся, де що не давало, перешкоджало обігу рідини. Це важливо, важливо буде передивитися, з'ясувати. Все, ставимося лагідно до нашої техніки, з любов'ю, плекаємо її, бо вона насправді запорука нашої волі, незалежності і нормального, адекватного життя без московитів, загарбників і окупантів в українській Україні. І наша українофілія недостатня.